За місяць герой мав святкувати своє сорокадев'ятиріччя. Сьогодні ж із Миколою Огородником прощалося усе місто. Чоловік у перший же день війни покинув роботу і взяв до рук зброю, щоб захищати Україну.
Микола Євгенович – це житомирянин, який більшість свого життя сумлінно працював водієм, перевозячи житомирян на міжнародних перевезеннях. Але коли виникла загроза для нашої держави, він, не роздумуючи, з першого дня, двадцять четвертого лютого, добровольцем пішов захищати нашу батьківщину.
Патріот своєї держави. Таким герой запам'ятався і рідним. Родич загиблого згадує, телефоном Микола завжди повторював лише одне.
Що говорив? Щоб всі трималися як одне ціле, як і вся, вся Україна. Справжній патріот.
Сусіди, які знали чоловіка із дитинства, кажуть, це непоправна втрата, адже Микола був людиною, яка завжди прийде на допомогу. На його плече могла розраховувати і його велика родина.
І ми його дуже хорошо знали, був хороший хлопець. От. Їх просто багата сім'я, ну багато в сім'ї. От. І вони дуже добрі всі, дружні.
Багатодітна сім'я.
І ми всі друг другу допомагали. От. І, на жаль, що ми втратили його, ну, вже назад. Не знаємо навіть, що сказати.
А ще згадують, як бачили товариша востаннє.
На автобусі він робив.
Якраз перед війною на автобусі він їхав і нам поздоровався з нами. Він повернув на Попільню, ми поїхали на полігон. І останній раз ми з ним так бачилися.
У загиблого героя лишилася дружина, осиротіли донька та син. Вічна пам'ять. Герої не вмирають. Вікторія Гнатюк, Юлія Зіткевич, телеканал Ск один.